Чи потрібно у даному випадку зменшити швидкість? Потрібно, не потрібно. Не потрібно, якщо водії, що рухаються попереду, не зменшують. Отакої потрібно. Що ми тут бачимо? Рух в умовах недостатньої видимості. В дзеркалі заднього виду авто, яке рухається позаду, та і попереду авто. Транспортний потік помірно щільний. І офіційні тести з правил дорожнього руху радять нам зменшити швидкість. В умовах недостатньої видимості дороги, це коли в напрямку руху видимість менше трьохсот метрів, у сутінках, в умовах дощу, туману, снігопаду та таке інше. А виходячи з офіційного малюнку, на даній дорозі з розділювальною смугою швидкість руху допускається не більше ста десяти кілометрів на годину. А величина відстані недостатньої видимості в триста метрів визначена з розрахунком руху транспортних засобів зі швидкістю дев'яносто кілометрів, дорогою з мокрим асфальтовим покриттям. Тому із ста десяти треба знижувати до дев'яноста і нижче, в залежності від густоти туману, як в цьому випадку, або дощу, снігопаду та таке інше. Отакої.